Це Оксана, їй 56 років. Вона знає все про квіти, адже є власницею флористичної крамниці. Жінка дуже любить особисто створювати квіткові композиції для різних подій. Але останнім часом вона все рідше буває у своїй крамниці через погіршення стану здоров'я. Історія нездужання Оксани розтягнулася на півроку. Все почалося із зубного болю. Жінка звернулася до стоматолога. Їй почистили канали та запломбували 27-й зуб. Через якийсь час після цього виникли проблеми з носом. Почало турбувати відчуття розпирання в ділянці верхньощелепної пазухи зліва. З'явилися виділення з лівої половини носа. Спочатку Оксана вирішила не зважати на ці проблеми, та коли за кілька тижнів покращення не настало, звернулася до своєї сімейної лікарки. Вона діагностувала у жінки гострий гнійний риносинусит та призначила антибактеріальну терапію, комбінований фітоніринговий препарат, ізотонічний сольовий розчин і судинозвужувальні краплі. На контрольному огляді через 10 днів стан Оксани покращився, але минуло 2 місяці і всі попередні симптоми повернулися. Знову звернення до сімейного лікаря, лікування, та цього разу результатів воно не дало. Тому сімейна лікарка скерувала пацієнтку до отоларинголога. Це пан Юрій, отоларинголог, до якого звернулася жінка по медичну допомогу. Оглянувши пацієнтку, лікар з'ясував, що носове дихання ліворуч утруднене, слизова оболонка зліва гіперемована, вкрита густим слизом білого кольору. Справа слизова рожева, волога, є незначні слизисті виділення. Носові раковини зліва набряклі, справа не набряклі. Спостерігається болючість під час пальпації в проєкції верхньощелепної пазухи зліва. Інші лор-органи без ознак патології. Отоларинголог діагностував в Оксани рецидивуючий лівобічний бактеріальний верхньощелепний синусит, але рекомендував ще зробити конусну комп'ютерну томографію додаткових пазух носа. Обстеження виявило значне потовщення слизової верхньощелепної пазухи зліва та кистогранульому 27-го зуба з дефектом кісткової стінки. Після цього лікар вніс уточнення до діагнозу: рецидивуючий верхньощелепний лівобічний бактеріальний синусит одонтогенного характеру та призначив таке лікування: зробити трепанопункцію лівої верхньощелепної пазухи, приймати антибактеріальний препарат Цефма 200 мг по одній таблетці двічі на добу протягом 10 днів, приймати комбінований фітоніринговий препарат по одній таблетці двічі на добу протягом 10 днів, здійснювати іригаційну терапію ізотонічним сольовим розчином 4 рази на добу протягом 10 днів, закапувати ніс судинозвужувальними краплями 2-3 рази на добу до 5 днів.
Лікар також наголосив на необхідності проконсультуватися зі стоматологом стосовно можливого видалення зуба, що спровокував захворювання. Через 5 днів після видалення 27-го зуба Оксана прийшла на повторну консультацію до лор-спеціаліста. Почувалася вона вже значно краще. Закладеність носа минула. Не турбувало також вже й відчуття розпирання в ділянці лівої верхньощелепної пазухи. Зважаючи на позитивну динаміку, отоларинголог рекомендував Оксані продовжити раніше призначене лікування до повних 10 днів. Після завершення лікування пацієнтка почувалася добре. Під час огляду лікар зауважив, що лунка 27-го зуба зажила первинним натягом. Слизова оболонка носа рожева, не набрякла. Носові ходи широкі, чисті. Носова перегородка в медіальному положенні. Носове дихання задовільне. Інші лор-органи без патології. Оксана нарешті відчула, що її піврічна історія боротьби з недугою завершилася перемогою, яку вона захотіла відсвяткувати у своїй крамниці серед улюблених квітів.
Шановні колеги, ну, статистика говорить, що приблизно до 5% синуситів мають одонтогенний характер. І от, Сергій Михайлович, у даному відношенні діагноз звучить як рецидивуючий одонтогенний синусит. Ви погоджуєтесь з таким діагнозом?
Не погоджуюсь зовсім. Згідно нашого протоколу та ЕПОС 2020, рецидивуючим вважається гострий риносинусит, який 4 рази мінімум задокументовано за рік. В Американській академії хірургії голови та шиї вважають тільки бактеріальний, а Європа додала ще після вірусу.
Після вірусу.
Тут було два епізоди взагалі, і не визначено, це гострий, скоріше, це загострення хронічного процесу. Тобто такий діагноз не можна застосовувати як рецидивуючий.
Я з вами погоджуюсь, тому що рецидивуючий – це характеристика гострого запального процесу. А ми знаємо, ну, згідно концепції, так, що якщо ми говоримо про повторні епізоди одонтогенного процесу, то він уже тоді звучить як хронічний. Так? Тобто фактично ми можемо говорити, що одонтогенний синусит при тривалості більше 12 тижнів це вже є первинно-хронічний процес. Ну, бачите, тут важливо, що?
Так.
Ну, номенклатурно це важливо, але ще важливіше адекватність призначеного лікування. Ну і я думаю, що ми тут, напевно, колеги, не сумніваємося в доцільності призначення антибіотика, правда?
От. Ну, але тут вибраний антибіотик цефалоспоринового ряду третього покоління. Чи була доцільність вибору саме цього антибіотика? Іванна Василівна.
Протокол нам дозволяє обирати як альтернативні препарати цефалоспорини другого, третього покоління. Тому ми, звісно, можемо обирати в залежності від клінічної ситуації молекули, які входять в ці дві категорії. Там в анамнезі вже було застосування антибіотиків пеніцилінового ряду, тому, звісно, що ми обрали саме цефалоспорин.
От якраз ми почали із обговорення клінічного діагнозу, так? І от дивіться, якщо мова йде про одонтогенний процес, хіба ми можемо говорити про типові збудники для банального бактеріального риносинуситу? Тобто ми знаємо, що там чітко три, ну, пекельна трійка. А от при гострому одонтогенному чи загостренні хронічного одонтогенного, чи там буде характерною ось оця пекельна трійка, Сергій Михайлович?
Взагалі, мої клінічні спостереження доводять, що взагалі ніякої флори не можна висіяти, бо вона найчастіше буде
Анаеробна.
анаероби. Тому це характерно саме для одонтогенного процесу. Тому якщо ми ставимо діагноз одонтогенний, то краще кліндаміцин або лінкоміцини, це лінкозаїди і так далі. Оце найкраще. Всі стоматологи саме так лікують якісь запальні процеси навколо зуба. А тут теж скоріше було б потрібно саме такий антибіотик.
О, Сергій Михайлович, тут я, на відміну від вас, маю абсолютно іншу думку, і вона ґрунтується також на дослідженнях. Так? Ми ж в даному випадку лікуємо не остеоперіостит альвеолярного паростка. Ми з вами лікуємо синусит. І тому, скажімо, ось ці гострі прояви і, звісно, призначення цефалоспорина у цього пацієнта, я вважаю, безальтернативне, це раз. І друге, мені подобається вибір, тому що хвора слизова оболонка. В даному випадку ми лікуємо хвору слизову оболонку, а не кістку верхньої щелепи. О, це трошки інші, як кажуть, субстрати запального процесу. Але враховуючи, що це одонтогенний характер інфекції, ми не впевнені у тому, що там є пекельна трійка, там є інші мікроорганізми. І ось отут цефалоспорини третього покоління абсолютно обґрунтовані. Юрій Володимирович, тепер ваша черга.
Ну, <laughs> моя думка абсолютно також на сторону цефалоспоринів, які мають достатньо широкий спектр дії анаеробну і на анаеробну флору, і Їхня тривалість використання тут до 10 днів, ну, і підтвердила клінічно, що є позитивний ефект і динаміка. І я думаю, що вони цілком справилися з тим завданням, що потрібно було досягнути протизапальної дії, ерадикації збудника, і це було клінічно підтверджено.
Я вважаю, що ні той чи інший антибіотик, ні кліндаміцин, ні цефма, цефподоксимопроксетил не дали б ніякого клінічного результату, якби не видалення винного зубу.
Абсолютно з вами погоджуюся. Тут якраз і в чому стоїть мета. Та? Є гострий запальний процес у пазусі, нам його треба, бактеріальний процес, тут, напевно, сумнівів немає. Нам його треба, грубо кажучи, оцю пожежу локалізувати, зменшити, так? І потім уже займатися альвеолярним паростком, там, чи там є якісь кісти, чи немає, бо зараз в цих умовах ми в цьому не розберемося. Іванна Васильівна, тобто ви погоджуєтесь з тим, що в даному випадку навіть найкращий антибіотик не вилікує пацієнта від одонтогенного синуситу, а фактично мова йде про лікування загострення?
Так, це абсолютно точно. Зрозуміло, що в нього вже була в анамнезі досить ефективна антибактеріальна терапія, яка завершилася тимчасовим покращенням, нормалізацією стану і, відповідно, рецидивом або загостренням, дивлячись про, ну, ми так не зійшлися в плані діагнозу з лікуючим лікарем, тому зрозуміло, що сам по собі антибіотик, він однозначно дасть нам клінічне одужання отут і зараз, але це дуже тимчасово.
Юрій Володимирович, от у нас у дітей є молочні зуби, так, потім прорізаються постійні зуби. Оце таки проблема одонтогенного синуситу у дітей актуальна?
Ну, вона в значно меншій мірі актуальна в дитячому віці. І я тут хотів би просто ще додати послідовність, про що ми говорили з приводу антибіотика, що досягнути клінічного ефекту одужання пацієнта без санації верхньощелепного синусу неможливо. І при видаленні саме як причинного зуба виникнення інфекції максилярного синусу, це можливо досягнути шляхом уже санації через стому, яка буде сформована, або ж через природні соустя, таким чином, щоб прибрати патологічний вміст, досягнути вже санації самої пазухи і покращити роботу миготливого епітелію. Або верхнім доступом, або нижнім. І якщо це в нас може бути навіть комбіновано, то це тільки буде сприяти практично одужанню пацієнта.
Тобто, підводячи такі невеличкі підсумки, якщо я скажу таку тезу, а ви потім її прокоментуєте, що у пацієнта з одонтогенним процесом, в даному випадку ми говоримо про конкретного пацієнта, діагноз треба переформулювати як загострення хронічного. Друге, призначення антибактеріальної терапії обґрунтоване, але мета зменшення інтенсивності загострення, але ні в якому випадку не вилікування пацієнта, як це при банальному риногенному гострому синуситі.
Гострому.
Так? І третє, обов'язкова санація верхньої щелепи, ну, зубів там чи чогось там іще, може бути в альвеолярному паростку, не знаю. От, а тепер прокоментуйте оцю тези, які я сказав.
Ну, я, звісно, погоджуюсь. Єдине, що тут ще обов'язково треба сказати, що не лише антибактеріальна терапія відіграє роль в гарному ефекту, але і базова патогенетична терапія спрямована на функцію співустя, тому що, звісно, що ми маємо ще відкрити співустя, а не лише забрати запальний процес з пазухи саме бактеріальний.
Прибрати, власне, тільки причинний зуб і не провести адекватну антибіотикотерапію, це в жодному разі пацієнту не принесе то очікуване одужання від стану, яке можна досягнути тільки оперативним шляхом. Тому антибіотикотерапія тут повноцінно показана, і вибір на користь цефми я вважаю абсолютно правильним і доречним.
Я не знав, не почув результати пункції. Чомусь вона названа трепанопункцією. І тому ми можемо судити про співустя, воно працює чи не працює тільки при пункції. Коли буде легко промиватися, буде неможливо промити, то крайній ступені функціонування пазухи. Тому казати, що вона працює, бо соустя треба відновити, іноді оперують такі речі. У нас пункції роблять, а за кордоном це ендоназальні синусотомія при гострому риносинуситі. Навіть таке є, коли співустя не працює. Тому треба почути, що було при пункції, робив він її чи ні, тоді вважати, треба нам підсилювати роботу співустя, чи воно взагалі функціонує добре.
Дякую, Сергій Михайлович. От бачите, тут уже різні школи, як кажуть, не конфліктують, а контактують. Так? Одна школа говорить про пункцію, друга школа говорить про гайморотомію. Мій особистий досвід говорить, що в даному випадку доволі ефективним є зондування верхньощелепової пазухи через природнє співустя. Для цього є зонди спеціальні. Тому варіантів багато є. Але я погоджуюсь з тим моментом, що пазуха повинна дренуватись.
Без функціонуючого співустя вона не дренується. Ну і те, щоб був абсолютно обґрунтований вибір антибіотика, так? Тут є кілька параметрів. Перше, одонтогенний характер інфекції. Друге, це є попередня антибактеріальна терапія бета-лактамним антибіотиком. Так? Ну і, відповідно, очікувані результати цієї антибактеріальної терапії, вони цілком прогнозовані, тому що в даному випадку призначений адекватний антибіотик у вигляді цефподоксиму проксетилу. Ну, ми знаємо його під назвою цефма. Я вам дякую, шановні колеги.